Слави вас, люди, щастя, хай усіх вас буде радість у кожній хаті. Сіємо, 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 посіваєм, з новим вас роком вітаєм. Сіємо, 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 посіваєм, з новим вас роком вітаєм. Хай вам уродить жито, щоб було добре жити. Хай золота пшениця колосом колоситься. Сіємо, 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 посіваєм, з новим вас роком вітаєм. Сіємо, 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 посіваєм, з новим вас роком вітаєм. Сіємо, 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 посіваєм, з новим вас роком вітаєм.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди.
А ви чули, в вертепі на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, і вітаймо Ісуса Христа.
Твоєї хати просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина. Пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радо сповістила, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина.
Це до Різдва, до щедрого вечора. От мене цікавлять особливо прекрасні діточки, які тут поруч так чемно слухають колядку. А хто знає гарну колядку, або щедрівку, або віншування, той нехай виходить до мене.
Добрий час, із Різдвом вітаємо вас із вечерею святою, з веселою колядою.
І це
Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває. Новий рік несе вам в хату щастя, радісті багато.
Молодчинка, оплески для Давай, також колядка буде.
Де різдвяна є хатинка, там малесенька дитинка, янголи всіх величають і з Різдвом людей вітають.
Молодчинка, слухайте, які
Прилетіла ластівочка, стала собі шебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Святая Варвара,
По світу ходила, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
Святая
І над землею зоря засіяла, плила, плила над морями, над вертепом стала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, на горі да сосонка гуде, ой, на горі да сосонка гуде, ой, гуде, ой, гуде, ой, гуде, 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 ой, гуде, ой, гуде, ой, гуде, гуде, гуде. Там де милий пару коней веде, там де милий пару коней веде, ой, веде, ой, веде, ой, веде, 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 ой, веде, ой, веде, ой, веде, веде, веде. На дівчину задивляється, на дівчину задивляється, ой, диви, ой, диви, задивляється, ой, диви, ой, диви, задивляється.
Ой, дівчина, ти моя, ти моя,
Ой, дівчино, ти моя, ти моя, ой, моя, ой, моя, ой, моя, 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 ой, моя, ой, моя, ой, моя, моя, моя.
Ой, які ж ти мені чари дала,
Ой, які ж ти мені чари дала, ой, дала, ой, дала, ой, дала, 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 ой, дала, ой, дала, ой, дала, дала, дала. Настрогала стародубчика, настрогала стародубчика, я мило, я мило, я голубчика, я мило, я мило, я голубчика. Ой, на горі та сосонка гуде, ой, на горі та сосонка гуде, ой, гуде, ой, гуде, ой, гуде, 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 ой, гуде, ой, гуде, ой, гуде, гуде, гуде.
Тому зараз ми будемо насолоджуватися вже е, колядуванням, щедруванням маленьких промінчиків.
Гарні. Дівчатка. Подобається?
Села до села мандрує по світу святий Миколай. Він щастя і добро приносить. Здоров'я для усіх нас просить. Щирим серцем нині враз Миколая зустрічає. Ой, ліску, ліску, Миколай орав, добрий вечір, Миколай орав, воли поганяв, святий вечір, орить волики, ниву добрую, добрий вечір, даруйте дітям долю добрую, святий вечір, зерно вродиться, нива золота, добрий вечір, хай щастить усім на довгі літа. Добрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Костюми підготували, аби порадувати кожного з вас, аби порадувати кожну себе, тому що такі будні, так важко, але коли поруч е, з нами ось такі янголи, то, звичайно, ці янголи наближають перемогу. І коли цей янгол і наш чорт красивенний, він добрий, він не такий, як завжди, як всі. І коли ми зайшли ось в цей прекрасний музей, то всі ви посміхнулися, ви всі фотографувалися, а це значить, нам вдалося підготувати для вас ось такі неймовірні гарні костюми. Тобто аматорський колектив «Горлиця».
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди.
Добрим людям на здоров'я. Ой, чи вдома пан господар? Де він сидить? Кінець столу, на ньому шуба шубальова, каліточка Максимзова. Що в тій калітці? Сто червонних незлічонних, гілля, гілля на весілля, роди Боже жито пшеницю і всяку пашницю. А ви, тітко, дайте паляницю, а ви, дядько, п'ятака. Як не дасте п'ятака, візьмем волика за рога, а теличку за гривочку та й поведем на горілочку. Скільки на хаті сучків, стільки щоб було у вас у хліві бичків. Скільки на хаті драничок, стільки щоб було у вас у хліві теличок. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Вінчуємо честь і здоров'я, много літа, ви дочекали і тепер до столі. А ви дочекали і тепер до ста літ. До ста літ.
А хто потримає мене за роги, той багатий буде. А що таке? А де? А де? Ну, ти диви, я вже з цими святами заморилася.
Будете знати, як наші предки танцювали, га?
Беретеся по двоє за рукою отак, бачите, і по колу йдемо. Ви давайте отам перед сценою всі разом. Йдемо, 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 йдемо вперед. А тепер розвертаємося один до одного, до своєї пари і робимо ногами так. Один, два, три. Три. Хлоп, хлоп, Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Один, два, три.
Один, два, три. Хлоп, хлоп, хлоп. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Один, два, три. Один, два, три. Ідемо вперед. Повертаємося один до одного і один, два, три. Ай-яй-яй. Ідемо!
Ну, а ми тихенько починаємо, потихеньку будемо йти. Будемо починати гусачок. Розкажіть, чому до мене підходите? Ой, гоп, гусачок, всі взялися за бочок, всі взялися за бочок, починаємо гусачок. Пішли! Повільно, повільно, не спішим. Ой, гоп, гусачок, всі взялись за вушка, всі взялись за вушка, от танцюємо дружно. О, о. Ой, гоп, гусачок, всі взялись за шийку, всі взялись за шийку, от танцюємо змійку, не перериваємо, не перериваємо нашу змійку, бо це рік змії. Ой, гоп, гусачок, всі взялись за локоток, всі взялись за локоток, бо танцюємо танок. О! Ой, гоп, гусачок, всі взялись за грудки, всі взялись за грудки, от танцюємо хутко. О! Ой, гоп, гусачок, всі взялись за дубки, всі взялись за дубки, бо танцюємо хутко. О, о. Ой, гоп, гусачок, взялись за колінця, взялись за колінця, бо танцюємо танця. О!
Ой, гоп, гусачок, всі взялись за п'ятку, всі взялись за п'ятку, танцюєм присядку. О, о. Ой, гоп, гусачок, знов взялися за бочок, всі взялися за бочок, о, такий вам гусачок. Ей!
І картоплю копала, корзину кидала, картоплю копала, права, ліва, один, два, три, йдемо. Крутимося. І стали, картоплю копала, корзину кидала, картоплю копала, права, ліва, один, два, три, йдемо. Крутимося. Картоплю копала, корзину кидала, картоплю копала, права, ліва, один, два, три. І один, два, три. І один, два, три, полька. Млин, права рука всередину. І один, два, три, ліва. І один, два, три, полька. Млин, права рука. І один, два, три, ліва. І один, два, три, полька. Млин, права рука.
Додому, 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 пора не пила, не їла худоба моя. Раз, два, три, раз, два, два, не пила, не їла худоба моя. Раз, два, три, раз, два, два, не пила, не їла худоба моя. Вже коні на стайні ржать григотять, а гості додому йти не хотять.
Громиця була на сцені музею просто неба. Неперевершені, веселі, яскраві, як завжди. Ми будемо.